Вітаю вас, дорогі мої друзі! Я сьогодні хочу запропонувати вам безкоштовний, ефективний омоложуючий скраб для нашого лиця і навіть для всього тіла. Цей скраб дуже дійсно ефективний, натуральний. Він підходить для любої шкіри, типу шкіри і також для різного віку. Він не шкодить нашій шкірі, він нашу шкіру очищає, омоложує, він бореться із пігментними плямами, із віснушками. Звичайно, він стирає вік з нашого лиця. А саме головне, скраб, ви ж знаєте, використовуємо для того, щоб мертві клітини на шкірі зняти. Це є скраб для лиця. Мені дуже подобається. Я надіюся, що він сподобається і вам. Це ми кожен день п'ємо каву. І залишки від кави, як я називаю жмуха, ми викидаємо. Не треба викидати. Ви візьмете ці залишки від кави, добавте туди чайну ложку олії, любої, оливкової, соняшникової, яка вам подобається. Цієї олії і наш скраб готовий. І цим скрабом ми намазуємо своє лице, шию, руки, а навіть перед тим, як приймаємо душ, і можемо намазати все тіло. Цим скрабом ми намазуємо лице на 10 хвилин. Я намазую. Звичайно, так трошки масажуємо шию. Треба трохи знизу підстелити, щоб воно не падало. Масажуємо легенько, щоб не навредити своїй шкірі. Намазуємо руки.
І цей скраб залишаємо на 10 хвилин. Побачимося через 10 хвилин. Дорогі дівчата, пройшло 10 хвилин. Я цей скраб змила теплою водою, помасажувала своє лице. Подивіться, яке воно в мене стало м'яке, свіже, бархасте, таке дуже ніжне. Я вже маю за 60 років, але мені дуже подобається цей скраб і дійсно він стирає вік з нашого лиця. Попробуйте і ви цей скраб. Безкоштовний, ефективний і дійсно, який допомагає стирати вік з нашого лиця. Дякую вам за перегляд. Будьте здоровими і красивими. До наступної зустрічі!